Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Ось на прикладі замовлення нашого клієнта, це все їде на Татар-Бунари. Покажу, як ми збираємо замовлення. Ось є у нас накладна один екземпляр для склада, один іде у замовлення покупцю. Покажу вам загальну суму усього, що ви бачите. Ось дивимось загальну суму замовлення. Ось тут я роблю такі поміточки, що клієнт оплатив це нам на розрахунковий рахунок. Ну, коли така сума, невигідно платити за те, що пошта перерахує нам кошти, це буде 2% від суми плюс 20 гривень, це така стандартна такса. Ось роблю поміточки, що це делівері, не нова пошта, щоб наші планували іменно машину, завантаження, маршрути і так далі. Ну, давайте тепер трошечки по замовленню. Так, на перший у нас тут все просто. В общем, комплекти прокладок повні на трансмісію, проміжутка, КПП та задній міст. Пластинки на регулювання зазору 0,3 і 0,5 на передній стакан КПП, пластини на зазор на задній міст 0,25, 0,5 і 1 мм. Зачасту питають, скільки треба кількості на кожну сторону і яку по товщині. Якщо відштовхуватися, наприклад, від каталога, там іде набор пластин і там стоїть зірочка. Ну, зірочка – це значить, що це зазор, і ви його самі іменно, коли встановлюєте, збираєте, ви його регулюєте. Тобто, ну, найкраще було б, найлегше регулювати зазор найтоншими пластинками 0,25 мм на кожну сторону. Наприклад, як я даю зазвичай, по одній, на кожну сторону маю на увазі, по одній 1 і по 0,5. Тобто тут вже 2 мм набирається. І даю 4 штучки, 2 або 4 штучки по 0,25. Це так ось як плюс-мінус. Зазвичай може бути і не однаково на ліву і на праву сторону. Чому? Тому що це не ідеально нова заводська збірка, тому що десь щось вже зношено, і тому іменно тільки ви методом іменно підбору можете <laughs> знати реальну кількість пластин індивідуально, конкретно під ваш задній міст. Так, манжетки у нас по мелочі, це райдер. Райдер у нас іде скрізь двобортні. Було у нас відос, Ігор Бочко, вам привіт, що йому треба було двобортні. Ось це я йому скинула, що виконання пишеться ось 2 і 2. 2 – це тип манжети, і 2 – це значить, що вона йде з пильничком. Ось Ось оця наружна кромочка. Я не знаю, фокус поганий. Оце і називається у нас двоборна манжетка з пильничком. Сині — це каучукові. Райдер Угорщина. Тут у нас на тормоза, на колінвал і на вал тормозний. І ось такі, це теж імпортні 38 на 52. Це теж проблема, де у нас вал щеплення. Я не раджу ставити туди дешеві манжетки. Ну, дешеві, тобто китайські або українські. Плюс-мінус їм одна шана по якості і по терміну, скільки вони вам прослуговують. Краще щось імпортне туди ставити. Ну, якщо вам подобається по декілька разів на сезон розкочувати трактор, будь ласка, краще вже купити манжетку, наприклад, там за 80 чи за 100 гривень, чим за 20-30 гривень і працювати собі спокійно. Але, знову ж таки, вибір за вами. Далі, що тут у нас? Іде комплект швидкісних шестерень, 5 штучок, проміжна з втулкою 20 на 37. Он поряд це грибок, той, що у редуктор. Третя. Знову ж таки, як вона як іде в базі, типу як пишеться третя, дев'ята. От. Але я вже і коментарі читала, і стикалася з людьми по телефону, у кого трактор 8040, у нього коробка швидкісна або навіть звичайна. Я чула, що якось передачі не так стоять, як на звичайному ЮМЗ-6. Хто знає, той знає. Хто не знає, да, так буває. Ось так от швидкісна коробка зі звичайною можна зробити швидкісною путем заміни 3 або 5 шестерень. Ось так. Так, головна пара, планетарка, хвостовик, на хвостовик болт і ось 5 шайбочок. 5 шайбочок. Чому, кажете, покладіть більше, бо знаю, що з ними є проблеми. Так, є проблемка, іменно вдруг щось ви так не так, оці вусики трошечки загнули, поставили, потім відігнули, все вже може бути біда, воно не так зафіксується. Я вже колись казала на відео, сюди підкладали, просто так витачували кругленьку гайку, щоб збільшити оцю, просто зробити грубішою ось цю шайбу. Підшипники, не всі, частково, це іменно як замовив клієнт. От реально людина підготувалася. Каже, купив трактор і купив каталог, і повиписував. Ну, ми з ним багато чого узгодили по телефону, але, наприклад, які йому потрібні стопорні кільця, от, наприклад, там D25079, це у нас іде на вал ВОМа внутрішній. Розпорні кільця, стопорні, тобто він вже виписав конкретно каталожні номера. Ну, <laughs> дякую вам за це, це економить час.
Що у нас ще? Так, шестерні друга, четверта, перша, задня, сателіти заводські, вісі і під них шайби. А, і ще ці кільця гумові 180 на 5, знову ж таки, на задній міст. Дякую всім за увагу. Кому щось треба, я вам ще раз кажу, по телефону можна, в принципі, все узгодити за допомогою Viber. Ну, як ми опрацьовуємо такі, ну, в принципі, чималенькі замовлення, тому що тут у нас позицій, вроді не так багато, здавалось би, але 47 позицій по цьому замовленню. Тобто ми обмінюємося, або списочок написали, або на відео показали, що треба, або по телефону сказали, або скинули скрін з відео, що я у вас бачив, отаке от ви показували, коли ви там не знаєте, що як називається. Це абсолютно нормально. Я вас зрозумію, в принципі, по-любому. Так що звертайтесь, дякую всім за увагу, до нових відео.